Наталія Боярчук – відома господиня та селекціонерка з Гіркої Полонки, що під Луцьком. Жінка вирощує в себе на городі найрізноманітніші помідори, гарбузи, квасолю, екзотичні фрукти й овочі, а також картоплю. І цього разу волинянка вперше показує та розказує нам про свою колекцію бульби, а вона дійсно вражає. На цьому столі більше 20 сортів.
Вишукую, вичитую. Рослинний світ, він безмежний. Я всім кажу, він безмежний. Його неможливо все вивчити, все віднайти, все помацати, все виростити.
Саме різноманітність та користь різної картоплі приваблює жінку. Втім, за цією колекцією стоїть величезна праця Наталії та її родини.
Важко, того, що її стільки сортів треба посадити виключно вручну.
Кожна рослина росте по-своєму, залежно від того, належить до раннього сорту, середнього чи пізнього. Саме тому підхід мусить бути індивідуальним. Кожну картоплю Наталія обробляє від шкідників, а перед посадкою додає в ґрунт органічні добрива. Усе це і втомлює, і водночас дає сили.
Чесно вам скажу, роззуваюся і починаю босяком працювати. Зразу стає легше працювати, вже потім навіть не звертаєш увагу, що там спина болить чи ще. Все, до вечора відпрацювала, всі свої плани зробила.
Результат цієї праці нині на столі. Добре вродили цього року усі сорти. Особливо цікаві, звісно, кольорові. Вони не лише красиві, а й корисні, адже містять у собі антоціани. Речовини, які протидіють утворенню онкологічних процесів в організмі та борються зі старінням.
Це дуже хороша речовина, яка благотворно впливає на наш організм.
Кольорову картоплю найкраще додавати у борщ або ж запікати. До речі, не вся бульба після варіння зберігає свій кольоровий пігмент. Наталія не рекомендує використовувати кольорові сорти для пюре. Гурман, сюрприз, хортицю або фіолетову. Вітелот краще додавати у червоний борщ.
Якщо зварити з солохи пюре, воно лишається таким яскраво-фіолетовим. Хортиця трошки втрачає колір, але якщо ви її запечете, прямо в духовці, вона лишиться така дуже яскрава і дуже симпатична.
Ще одна особливість кольорових сортів – ця картопля не росте до великих розмірів, а найменша бульба в колекції – пальчикового сорту «Ларатте». Її особливість у надтонкій шкірці, яку можна не чистити.
Надтонка шкірка має, взагалі не має смаку такого картопляного. Коли ріжеш ножем, вона дуже тверда, прям твердезна. Вона має плотну м'якоть, коли вона сира. А коли вона посмажиться ціленькою, вона така, як стає, як ніби якесь як масло.
Дійсно, приготовлена картопля має цікавий та дуже ніжний смак, а шкірочка додає родзинки. До пальчикових сортів також відносяться шері і банан. До речі, у них великий вміст крохмалю. І тут Наталія спростовує один з міфів про так звану крохмальну картоплю.
Як вибирають на деруни картоплю? Щоб було, кажуть, ой, треба крохмальна, щоб трималося купи. Навпаки, треба картоплю обирати, щоб вона не темніла. Дерун коли симпатичний, коли ви його посмажили, і він такий яскраво жовтий.
Це хибна думка. Чим більше крохмалю, тим гарніші деруни. Неправда.
Висококрохмальні сорти ідеальні для супів, а от посмажити їх складно. Більшість таких картоплин просто розлізеться. Тому для смаження краще брати бульбу з меншим вмістом крохмалю.
Фотинія, якщо ми її будемо смажити, вона лишиться ідеальна, не розлізеться, зарум'яниться з усіх боків і навіть не вбере масла, воно залишиться на сковорідці.
Свою картоплю Наталія продає, обмінює, колекціонує та переробляє у пюре. У сухому вигляді це ось такий дрібний порошок.
Зварив, посушив, змолов і сюди можна відро вмістити.
Це ідеальний варіант для ситуації, коли їсти хочеться, часу обмаль. 4-5 ложок має вистачити на одну порцію. Щоб приготувати це, слід лише залити порошок кип'ятком.
Найкращі пропорції знає мій чоловік. Він далекобійник, він прекрасно знає, скільки потрібно налити води, щоб пюрешка була подібна до пюрешки. Добавити смальцю, масла, шкварочок, хто що забажає. Ми, наприклад, от додамо гарбузової олійки.
У результаті цю картоплю не відрізнити від щойно звареної. Це борошно жінка додає навіть у хліб, який сміливо можна назвати картопляним.
Більш поживний робиться і не так черствіє він. І коли випікається, то дуже пахне. Мені подобається цей аромат.
Наталія Боярчук з радістю ділиться своїм досвідом та закликає волинянок експериментувати і на городі, і на кухні. А ще радить більше часу проводити на природі та не цуратися праці на землі.
Ще хочу вам продемонструвати ось цю картопельку ларата, те, що я вам лише головна дуже добре солити.
Адже вона дає не лише плоди у вигляді врожаю, а й особливу енергію. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.